Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чому в неділю не можна рубати ломак?
Братики, сестрички, ми маємо цілий тиждень. Ми маємо цілий тиждень для того, щоб забезпечити себе дровами, забезпечити себе харчами, а в неділю не рубають, не молотять і ніяких таких господарських справ не роблять. На це є 6 днів. Звичайно, хто має корову, хто має господарство, то треба дати. Корова не розуміє, чи то неділя, чи то субота. Ми, новозавітні християни, святкуємо неділю, бо в неділю воскрес Христос, Воскресіння. В неділю було зішестя Духа Святого на апостолів. І тому і ми з вами святкуємо недільний день. Хто хоче святкувати суботу, ніхто нікому не боронить. Будь ласка, Біблія каже, день святий святкувати. Хочете в суботу, святкуйте. Але ми святкуємо неділю. А тому в неділю рубати дрова не можна. На то є 6 днів в тижні. Так що будьте благословені, будьте благорозумні і будьте здоровенькі. З Богом!